Так. <laughs> Це захист, щоб на мене не було атак. Так, так, треба сказати три рази перед початком, і тоді до мене ніхто. Типа, щит. Защита. Інформація буде йти. Вчора з другом зустрічалися, розмовляли на рахунок урока. От надо йому надати урок. От я обідився. От така ситуація. От я вам наведу такий маленький приклад. От ви посварилися з чоловіком. Допустим, ви навіть не винуваті. От беремо ситуацію, що ви не винуваті, винуватий тот чоловік. От він накосячив, він накосячив. Получається, що ви обіжаєтесь. І приходить ситуація, в чоловіка, наприклад, там день народження. Або якась ситуація, де потрібна ваша допомога. Ви ж того чоловіка любите, ви ж потім це все діло поймете і осознаєте, коли все утихне. І в цей момент він раз в житті рік. Ви чоловіка не вітаєте. Но найбільше той чоловік, хай навіть він обіжається, неправ, там ще щось, чи навіть наоборот, все рівно у вас стосунки, у вас є любов, все рівно те ваше повідомлення найцінніше. Хай навіть 1000 роз подарять. Ну ти чекаєш те смс, три слова. І, ну, і друг мені говорить: так і треба було. В той момент людина повинна була знати. Це урок. Окей, хорошо. Чоловікові, може, преподнесли урок, я згідний. А собі що ви зробили? Час проходить, це все осідає, і ви понімаєте. Ну ви ж любили чоловіка, ви любите чоловіка, ви любили чоловіка. Як же так настільки, коли ж так зайшла обіда, злость, ненависть гординею прикрила істину? Невже так важко написати три слова, да? Хай навіть ти обіжаєшся. Прикиньте, наскільки обіда, злость і ненависть вища любові. Та будьте ради себе, типу, ради себе, ну ви чоловік достойний, ну ви чоловіка любите, вас може не любити, вас може чоловік там предав, ну то ви ж чоловіка любите. Ваша це задача. От себе це зробити, от душі. Це уровень для себе доказ прокачки, що ви прокачалися, що вас злость, обіда не рулить. І чому фішка, якщо ви цього не прокачаєте, то ви те саме будете робити з слідуючим партнером. А як вас научать, вам создадуть таку саму ситуацію наоборот. І ви тоді це поймете. І буде дуже больно. Називається карма. Тому що би у вас там не було, якщо у вас є любов і ви любите, ви зобов'язані переступити через свою гординю. Ви розумієте, ви не переступаєте через себе, ви переступаєте через... Ні, ви его попускаєте. Тихше. Тихше.
У мене любов, вона важніша. А ну взяв в руку телефон і написав. Отак. Ви не переступайте через себе. Це его. Це его зацепили. І пройдуть рік, два, три, п'ять. Повірте, вам создадуть точно таку саму ситуацію, ви це все поймете. Воно не стоїть того. Я другу кажу, типу, я, ну, згідний, ти преподав урок. А зачем преподавати урок комусь, страдаючи самому? Рано чи пізно Вселенна так зробить, преподадуть тобі урок. Понімаєте? І тих три слова ти будеш ждати цілий день, цілі сутки. Хай ти там обіжаєшся на нього, там, хай тебе там предав чувак, там, всьо. І тих три. Але настільки та гординя. А де ж повага до себе? А де ж любов до себе, до свого вибора, до своєї душі? А в цей момент душа уходить в нет, виходить его і стає таким величезним на все тіло. І воно тобі кричить: «Да що ти, та ти чо, да я попущусь». Ну і що? І що кому доказали? Люди попроживали по 60-70 років. І що? І не балакають, і сердяться, обіжають, і що? Але все одно люблять. Так а зачем? Задумайтеся цими словами. Ви обучили того чоловіка, а я кажу, типу, ти знаєш, друже, кажу, я частично з тобою згідний, а частично ні. Я рахую, все-таки не важна гординя, важна любов, повага до себе, своя іскра тут. Ну, его затуляє все світло, і ви проживаєте все життя у цій темноті, в своїй карапушки, і так і сюди не даючи нічого. А тут все знаходиться. Працюйте над собою. Отконтрольовуйте, отфільтровуйте базар отут во. Кажіть йому: «Тихше, хлопче, сидіть. Знай своє місце, ставте його на місце». Він вас і учить для того, щоб ви цінили душу свою. Приймайте інформацію. Щасти.